До нас Аліса із мультфільма завітала і дуже хоче вам зробити цікавий день. Вона нам квест підготувала, в якому є завдання, підказки, ключі та скарби. Щоб отримати скарби, необхідно нам в мандрівку вирушати, країною чудес помандрувати. Там будьте уважні, енергійні, наполегливі у виконанні завдань. Успіху вам! Одне одного за руки візьміть. Так ланцюжок створіть. Будемо до першої зупинки вирушати. Під зеленим деревцем видніються чиїсь вушка. Це сховалася заяча сім'я. Назвіть, як звати усю заячу сім'ю, дорослих і малих. Так, заєць, зайчиха і зайченята. Щоб перейти до наступної зупинки, потрібно придумати загадку про зайця, використовуючи слова вуха, хвіст, шубка. І з цим завданням ви легко впоралися, але тут є ще якийсь ключ, підказка. Подивіться сюди. Щоби цифру 3 знайти, звірів на малюнку у їхні будинки проведи. Перш ніж ви будете проводити тваринок у їхні будинки, послухайте інформацію про те, де вони живуть. Ось на дереві домівка, там живе руденька білка. Дуже високо дупло, найбезпечніше житло. Під великою сосною видно лігво, вовчий дім. Вовк з вовчицею весною вовченят виводять нім. Коли стежкою пройти, можна дім лисиць знайти. Заховану під гірку лисичка має нірку. Усім дізнатися кортить, де взимку мешкає ведмідь. Не мерзне на морозі, живе він у барлозі. Ось цифра 3 з'явилась над дуплом, а з нього білка виглядає і хованки із нами грає. А ви білку бачили? Скаче білка по ялинці, хвіст у неї, як в лисиці. Хатка білчина в дуплі, височенько від землі. Втоми білочка не знає і на зиму ще з весни шишки день у день збирає, із ялинок, із сосни. А іще вона грибки запасає залюбки, набирає і на віти понастромлює сушити.
Що ви можете сказати про білку після того, як прослухали вірш? Як ви опишете білку, її зовнішній вигляд? Коли настає зима, деякі тварини змінюють своє забарвлення. Так робить білка, змінюючи колір шубки з рудого на сіруватий. Це ж робить і заєць. В нього був колір шубки коричневий, а змінюється на біленький, щоб його не було видно на снігу, а білочки, щоб не було видно на гілках дерев.